Memory 8 – найпрестижніша подія для прихильників інтелектуальних видів спорту. Участь у Всесвітній олімпіаді в Дубаї брали більше 150 учасників із 60 країн світу. Софія блискуче виступила у дисципліні запам'ятовування чисел серед дітей до 12 років. Також вона встановила особистий рекорд.
Я була на Всесвітній олімпіаді у Дубаї восени, і я зробила свій рекорд, запам'ятала 250 чисел за 5 хвилин.
До цього світового визнання у дівчинки вже був короткий, але переможний шлях участі у престижних змаганнях.
Я рекордсменка України з запам'ятовування цифр. Також я стала чемпіонкою у Польщі по запам'ятовуванню. Перше місце по арифметиці у Польщі, у Німеччині чемпіона і у Франції чемпіона.
До чисельних нагород криворізької меморі рекордсменки сьогодні додалась ще одна подяка від голови Ради оборони міста.
Мені приємно отримати цю нагороду від міста, і було неочікувано.
Олександр Вілкул відзначив, пишається інтелектуальними здобутками криворізьких школярів. Він подякував батькам та вчителям Софії за те, що виховали обдаровану дитину.
Стільки сил, стільки енергії, стільки часу витрачає дитинка на ці заняття, і перемога була справжня. І я хочу побажати, щоб всі її перемоги гарно оцінювалися нашою країною, бо наша країна потребує розумних, кмітливих, талановитих дітей.
Наразі у нашої талановитої землячки нові плани виступів на міжнародній арені. Влітку вона буде доводити свою майстерність на змаганнях в Іспанії. Валерій Кожухар, Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.